Добрий день. Починаємо перевірку домашнього завдання. Ну, нарешті дочекалися ті, хто полюбляли е, задачі в восьмому класі на з'єднання провідників, резисторів, там послідовно, паралельно. Ну, саме зараз настав ваш час, але бажано не, пере, не перепутати, не запутатися, тому що тут якраз все навпаки. То, що для резисторів було для послідовного, зараз для паралельного, для конденсаторів, ну і навпаки. Добре, давайте будемо перевіряти. Зараз, на мій погляд, у вас така дуже бонусна домашня робота. Ну, перевіряємо. Перше, двадцять чотири двадцять два, два конденсатори мають електроємності один і чотири мікрофарада, батарею якої електроємності можна отримати, з'єднавши ці конденсатори паралельно і потім послідовно. Розбираємось з цієї задачі. Як бачите, я навіть для цієї задачі не використовую систему інтернаціональну, незалежно від того, що вона задана в несистемних одиницях вимірювання, тому що це а, саме зараз не обов'язково. Нам потрібно знайти два варіанти з'єднання, і починаємо ми, як нас запитують, з паралельного. Ну, як не дивно, воно простіше зараз. Це у нас є один конденсатор, це інший конденсатор, вони з'єднані паралельно, не забуваємо про вузли, але зараз пам'ятаємо, що рисунки нам ілюструючі потрібні. Є електроємності С один і С два, і можемо записати для паралельного з'єднання загальний, загальна електроємність, це сума електроємності. Ну і далі ми просто підставляємо і обчислюємо. Я це роблю відразу з одиницями вимірювання, щоб не робити окремі додаткові записи. Далі у нас буде послідовне з'єднання. Ну, зрозуміло, що рисувати це простіше, але обчислювати трохи-трохи складніше. Ось такі два конденсатора з'єднані послідовно. І далі, щоб знайти, як у нас було для резисторів двох послідовних, можна не брати величини, обернені електроємностями, можна для двох привести до общого знаменника, а потім перевернути, перегорнути цю формулу. Я розумію, що після восьмого класу, мабуть, більшість з вас цю формулу дуже класно пам'ятає. Ну і підставляємо числа, зрозуміло, один і чотири мікрофарада замість С один і С два і отримаємо нуль цілих вісім десятих мікрофарад. Все записуємо відповідь для цієї задачі, мабуть, більше нічого не потрібно. Наступна задача, нам запропонували комбіноване з'єднання, ну ось таке, коли С один і С два, як ми бачимо, з'єднані між собою паралельно, а С три до них послідовно. Такі задачі ми теж багато разів розв'язували. Потрібно визначити електроємність батареї конденсаторів, якщо нам дані резистори С один, С, вибачаюсь, <laughs> конденсатори С один, С два з однаковою електроємністю і конденсатор С три з іншою електроємністю.
Ну, давайте запишемо знов. Але бачите, мені е, дуже просто, я роблю копіпаст, а вам потрібно рисунок обов'язково робити. І якщо у вас в розв'язаннях нема рисунків, то це не буде повний бал. Ну, давайте ми будемо розуміти, у вас попереду є, будуть, ще будуть самостійні роботи. І так, С один, С два у нас паралельні, і це ми обов'язково показуємо. Можна записати, що просто С один, С два паралельні, але це обов'язково спочатку пояснити. А якщо ми так написали, то далі ми можемо знаходити вже загальний, загальну їх електроємність цієї батареї. Це буде або С один плюс С два, або два С один, або два С два, як вам більш подобається. Ну, тут не важливо, що ви зробили. У даному випадку результат буде два, дві тисячі пікофарад. Знов розуміємо, що немає потреби переводити в систему інтернаціональну. Але якщо ви це зробили, це не помилка. Ну, зайві дії, що поробиш, мабуть, хтось з вас не такий раціонально лінивий, як інші. І так, далі у нас є ось цей блочок, це вже одна батарея, електроємність один, два, і вона з електроємністю С три з'єднана послідовно. Ну і далі формула, яку ми використовували з вами в попередній задачі. Але зараз я буду, пам'ятаєте, як ми з резисторами писали, там були резистори у нас з нумераціями. Зараз ми також будемо з електроємностями працювати. Там не буде цілої відповіді, але можна округлювати до двохсот двадцяти двох пікофарад, або, якщо хочете, можна навіть до двохсот двадцяти пікофарад, не, неважливо, які саме відповідь ви дадете, обидві вони правильні, просто залежить від того, наскільки ви хочете округлювати. Добре, ось такі дві задачі. Я розумію, що це такі бонуси отдушина, тому що ну, довго у нас не було таких простих і цікавих задач, але нагадую, рисунки ми обов'язково робимо. Все, зараз трохи відпочинемо і продовжимо перевіряти задачі.